Загадкова мандрівниця. Авторка Анна Плішак. На роздоріжжі, що поросло колючим терням, стоїть загадкова мандрівниця. Північний вітер розтривожив її душу, але вказав шлях до краю, який вона шукає вже давно. Там вовки добріші від людей, там старовинними рунами розписані долі, там є відповіді на усі запитання. У тому краю щоночі розцвітають чарівні квіти рути і відроджуються древні таємниці. На кожному подвір'ї ростуть мандрагора, вербена і м'ята, а мрії вільно і сміливо крокують казковими стежками. Загадкова мандрівниця усміхається і робить перший крок, відкинувши, немов кайдани, усі страхи і переживання. Свобода і щастя уже зачекалися на неї.